Доброго дня! Вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, осінь пройшла, начало жовтня, то есть начало грудня місяця. <clears throat> Ну, як бачите, в мене в теплиці хризантема квітує. Ще морозів у нас сильних не, не було, так приморозочки е, е, невеличкі, ну, навіть нуль мінус градус. Це для хризантеми не страшна температура. От. Поэтому так вона в мене тут <clears throat> ще квітує. Ну, кому подобається мій канал, можна підписатися на канал, поставити лайки. От, е, буду всім вдячний. А сьогодні хочу поговорити о хризантемі е, корейській. Ще її називають хризантема е, королевська. Це крупноплодна, шаровидна е, хризантема, яка в основному використовується для, е, яка йде на зріз в основному і використовується для приготування святкових букетів. От. Ну, у мене е, я її частково використовував для того, щоб виростити в горшках. Ну, це, що от лишилось, зараз всі ці букети зріжу і реалізую. А, ну, коротко, що сказати е, про хризантему. Е, корейську, як її вирощувати і що вона себе представляє. Ну, хризантема, по-перше, вона, звісно, веде, витримує морози, але сильних морозів не витримує і вона може вимерзнути. Тому зимувати вона повинна в захищених від морозів при, е, приміщеннях. Краще, щоб ці приміщення були світлі, щоб вона взимку не, не витягувалась. От. Після того, як вона отцвіла, зрізаємо всю вегетативну масу. От. І тут знизу вже йдуть нові, нові відростки, нові пагони, які вже будуть рости на слідуючий рік. От, от тут видно нові пагони. Ці ми зрізаємо і залишаємо на, на, на зиму. Ну, звичайно, якщо вона, звичайно, у вас переросте за зиму, тоді можна пагони укоротити. В принципі, на вигонку хризантему потрібно вирощувати Е, е, ну, ну, не в горшках, можна в горшках, ну краще е, в ґрунті, е, щоб е, самі от пагони, е, цвітоноси, е, вони були ви- високі сімдесят до, до метра. То, бо ми, як знаємо, чудово, що е, в букетах використовується така е, хризантема з длинними пагонами. Так як я вирощував для реалізації іменно в горшках, е, я її підрізував, і вона тоді зацвітала, е, стебел, сте, стебло було покоротше. От. Е, ну, отзивається хорошо на добрива, е, на полив. Е, от. Ну, переливати, звичайно, не треба. Ну, якщо в ґрунті е, поливати, поливати нормально треба хризантему, тоді вона у вас буде е, хорошо рости. Що, які хвороби? Ну, може напа- нападати е, там мучніста роса, антракнози різні. То, тому треба буде слідкувати, якщо напали хвороби, то обід, е, обробляти фунгіцидами. Які шкідники? Шкідники, ну, о- основні шкідники це, звісно, в тепличних умовах тля і білокрилка. Тому треба також слідкувати за цим. Якщо появляється тля або білокрилка, теж проводить оприскування інсектицидами соответствующими. Грунти, ну, для горшків я використовую е, ґрунти, е, значить, е, універсальні, торф, торф універсальний, ну, <clears throat> де вже він заправлений е, добривами. В процесі вегетації потрібно, звісно, підживлювати. Е, в началі е, повинно бути е, рост, росту повинно бути азот, фосфор, калій, примерно в рівних умовах, плюс мікродобрива, а вже в період бутонізації азотні добрива треба зменшити, а більше дати калію. Тоді будуть хороші е, квіти. От так коротко. Ну, якщо вирощувати теплиці, звісно, щоб пагони не у вас не гнулися і не пропадали, не, не загиналися, не ламалися, можна бажано натягнути е, перпендикулярно, тобто паралельно землі, е, ну, сітки такі, як для огірків, і тоді направлять, і вони будуть піддержувати ваші квіти в нормальному стані. Ну, я говорю, що можна е, її використовувати е, для реалізації в горшочній культурі. Ну, в принципі, е, <clears throat> любителей менше, ніж на хризантему шаровидну. В основному беруть шаровидну, ну, Кому подобається, беруть і цю. Ну, а якщо щось остається, можна реалізувати як в букетах. Отака ситуація з хризантемою королевською. У мене тут, виходить, чотири сорта, і ще є під, підсорти. Тут біла, жовта, така от розова, кирпічна. От. Ну, кирпічна є більш світла, темніша, жовта є розлога, така є шаровидна, так само і біла, є шаровидна, є розлога. Коротше, в, ціло, в цілому красавиця, я <laughs> хочу так сказати. Так що, кому сподобається мій репортаж і кому, може, захочете її розводити у себе, терпіння і труд, як кажуть, все перетрут. Розмножається вона як діленням куща. Ну, от тут, наприклад, вже от раз, два, от відходить три. Можна весною этот кущ розділити на чотири рослини. А також розмножається черенками, або, як кажуть, живцями. Хризантема дуже хорошо черенкується і хорошо пускає корні. Можна використовувати в торф її ставити, от, или перліт. Головне, щоб була відповідна температура в процесі обростання корнями двадцять п'ять і вище градусів. Тоді вона вам за дві-три неділі дасть повноцінний, повноцінну рослину. Так, от так коротко. Які питання можете ставити питання, відповім індивідуально. А поки буду закінчувати, ще раз звертаюсь, можна підписатися на, на канал, бажано, бо так е, вимагає YouTube. От. І на цьому закінчую. Всім мирного неба, всім добра, здоров'ячко, на все добре і до нових зустрічей.